Закуска з кисломолочного сиру в горіхово-журавлиній шубці. В миску всипаємо 200 г кисломолочного сиру, тоді додаємо 2 столові ложки сметани, тремо 2 зубчики часнику та пів чайної ложки солі. Все гарненько перемішуємо, маса повинна бути в міру густою. На дошку окремо висипаємо жменьку журавлини, жменьку горіхів грецьких та арахісу і все це подрібнюємо ножем в крихту, розмір якої вам буде подобатись. Потім на плівку викладаємо нашу масу і робимо з неї ось таку ковбаску. Коли ковбаска вже буде готова, викладаємо її в горіхову суміш. Потім обвалюємо ковбаску з усіх боків гарненько і можна сервірувати. Я виклала це на дошку, додала сирів і поставила на святковий стіл. Дуже гарно смакує така закуска з підсушеними грінками. Ось так. Смачного!